Як же діяти при перевірці документів на вулиці? Ну, по-перше, якщо у вас немає оформленої відстрочки, або навіть якщо вона у вас є, то все одно з собою краще мати відповідні документи. Ну, по-перше, це треба з собою носити військово-обліковий документ та, звісно, паспорт громадянина України. Якщо є відстрочка, то носити з собою заяву на відстрочку та додатки до неї, які можуть бути нотаріально завірені. Звісно. Носити з собою два телефони, або телефон та камеру для фіксації порушень у спілкуванні, або ходити удвох, другий ваш друг або подруга повинна мати навички фіксування ситуації. А взагалі-то, який у вас повинен бути статус для того, щоб вас не затримали, не доставили до ТЦК? По-перше, ви не повинні бути у розшуку ТЦК та СП, тобто не повинно бути повідомлення з ТЦК до поліції про ваше доставлення. Для цього треба уточнити облікові дані, тобто ці персональні дані через електронний кабінет. Звісно, що ви можете зробити це і через ЦНАП або піти у ТЦК та СП, але це питання вже інше. Взагалі-то я би радив вам контролювати процес відправлення вам повісток та наявності доказів у ТЦК та СП і у єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів щодо їх невручення і не допускати цього. Порядок спілкування з поліцейськими або співробітниками ТЦК та СП. Спочатку запитайте у них їх документи, зафіксуйте їх дані, посаду, прізвище, ім'я по батькові і взагалі чи дійсний їх документ, тобто посвідчення. Якщо це співробітники поліції, то, звісно, ви можете показати їм ваш паспорт та військово-обліковий документ. Ви просто показуєте цей документ у ваших руках і не передаєте їм. Все. Якщо вас намагаються затримати, то, звісно, вимагаєте адвоката та складання протоколу затримання. Ви можете заперечувати проти доставлення вас до ТЦК до СП на підставі статті 258 Кодексу України про адмінправопорушення. Про це я казав в інших своїх відео. Якщо стосовно вас скоюються протиправні дії, ви можете звернутися на 102, повідомити про кримінальне правопорушення за статтею 371 або 146 Кримінального кодексу України. Також ви можете звернутися у ДБР, є також там гаряча лінія. Або краще написати їм, тобто у ДБР краще писати письмову заяву і добиватися через суд внесення відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. До речі, тут нещодавно поліція вийшла із заявою Вони кажуть, що чоловіків без документів, які посвідчують особу, можуть затримувати до 3 годин для встановлення особи. Це заявив голова Національної поліції. Також Вигівський зазначив, якщо ж людини при собі немає військово-облікового документа, але є паспорт, поліція передасть відомості до ТЦК та СП для правової оцінки. Тобто вони все-таки змогли прочитати та зрозуміти зміст статті 258 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І це вже радує. Тобто виходить, якщо поліція не збирається нібито вас затримувати, навіть якщо у вас не буде військово-облікового документа, і це вірно, оскільки таких повноважень відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення у них немає. Якщо, звісно, ви пред'явили їм документ, який посвідчує вашу особу. Я тут нещодавно бачив відео, як один хлопець не пред'явив свій документ, тобто паспорт, і намагався довести поліцейським, що він не є фізичною особою, а є громадянином, тобто людиною, тому що у нього взагалі не повинно бути ніяких документів, оскільки він вільна, свободна людина у вільному світі. І це зрозуміло. Але особисто я не радив би вам обирати таку стратегію, оскільки все-таки у нас діє воєнний стан. І поліцейські можуть перевіряти документи і, відповідно, затримувати вас і доставляти до поліції для встановлення вашої особи, як було от з цим хлопцем, до речі. Щодо можливості перебування у реєстрах поліції як особа, яку розшукують за повідомленням Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. А звісно, що таке може трапитись. І я би вам радив, якщо ви маєте інформацію про те, що ви є вже в цьому розшуку, то прийняти заходи щодо виключення з цього реєстру. А якщо не маєте інформацію, то запитати у них, направити відповідне звернення. Як це зробити? Ну, це питання може бути розглянуто мною індивідуально у зв'язку з вашою відповідною ситуацією при наданні консультації. Вже є відповідні напрацювання в цьому напрямку, і якщо вам потрібна допомога, звертайтеся. В будь-якому разі я би радив вам мати договір з адвокатом на надання екстреної допомоги і консультації у цих питаннях. Тому що це дійсно може вплинути на вашу свободу.
Якщо взагалі вам потрібна така допомога, то я пропоную звернутися до мене, написати на електронну пошту для того, щоб укласти такий договір і не втрапляти у халепу. І підпишіться на мій канал, якщо ви хочете захищати себе, знати, як це робити, тобто для вашої особистої безпеки.